Бо знає багато пісень, любить сучасну музику. Саме більш за все, напевно, любить слухати її і танцювати.
Як ви потрапили до цієї організації?
Зустрілися в місті, потім зізвонилися. І так мені запропонували ось Сніжана вступити до організації «Діти Сонця». Це моя дитина, я ніколи не задумувалася, що її хтось може сприйняти не так, і ніколи не звертала уваги на інших людей, там, можливо, хтось не так подивився чи звернув увагу. На даний час ми не відчуваємо себе якимись відхиленими, відсунутими від суспільства.
Матусі, які мають таких особливих діток, розповідають, як їм необхідні такі громадські організації, що підтримують та направляють у розвитку дитини.
В центрі тут ми недавно, перед Новим роком ми тільки сюди приїхали. Ем, знайшли в інтернеті і подзвонили я до дівчат і сказали нам приїжджати. Ми тут ходимо.
А як, як, як тепер, от як помінялося життя Богданчика? Він змінився?
Ем, ну так, ще, ще не дуже, ми тільки два місяці тут.
Угу.
Ми часто ще не були, бо трохи хворіли таке. Ну, ну вже трошки є в нас поведінка. Поведінка в нас трошки на краще вже міняється. Ми ось за руку, я його тільки за руку могла. Наче з вулиці на вулицю я не могла з ним вийти, тільки за руку і все. Зараз я вже ось іду з ним по тротуару, він уже навіть біля мене йде, можу його руку відпустити, і він трішки біля мене знає світофор. Коли червоне горить, треба вже чекати, чекати треба, да?
А скільки йому років?
П'ять з половиною. П'ять з половиною. Ну, трошки пізно ми сюди приїхали. В Андрушівці в нас такого нема нічого. В садочок ходили. Літом, коли тепло, ми ходимо в садочок. До нас туди.
Подобається йому в садку?
Любить садочок ходити.
З дітками любить, так?
Любить садочок, да, любить з дітками. Слоник. Слоник, да.
Ти любиш гратися в тварин. Мабуть, ти любиш бувати в зоопарку. Не був?
В зоопарку був? Був в зоопарку, да?
В Києві був?
В Києві в зоопарку був.
Коли Маші виповнилось дев'ять місяців, я про цю організацію дізналася, і ми зразу почали займатися. Генетик сказала, що максимум потрібно вкласти в цю дитину до трьох років. Чим більше ми вкладемо до трьох років, тим більше буде потім результат.
На превеликий жаль, після появи в родині дитини із синдромом Дауна багато сімей руйнуються, здебільшого психологічно не витримують чоловіки, але, можливо, це і є перевіркою на міцність почуттів.
Дуже часто буває, але у нас, слава Богу, да, дуже любить Машу, він сам вибрав ім'я їй. Ну, мені тоді, ну, наприклад, було не до цього. Ну, мені було дуже важко, але чоловік, ну, мене підтримав і слава Богу.
Матусі, які народили особливих діток, вирішили об'єднатися в громадську організацію «Діти Сонця», аби разом займатися вихованням дітей, їх розвитком, організувати дозвілля і, що найголовніше, адаптувати до життя у соціумі.
Організація починалася з вісьми мам. Сьогодні у нас двадцять одна дитина в організації. Це іменно членів, не рахуючи учасників, які, з якими ми просто спілкуємося по телефону, надаємо інформацію, які не в змозі приїхати до Житомира, тому що у нас кожен день майже проводяться заняття. У нас зараз уже в організації є психолог, який проводить заняття, каністерапія, це лікування собакою. Є у нас арт-терапія, теж ось Олександра, наш волонтер, координатор, арт-педагог. Є у нас художня праця з музичним, Олена Олексіївна теж приходить із школи живопису, проводить заняття з нашими дітьми. Ми проводимо і логоритміку, ми рахуємо, у нас математичні заняття по номікону. У нас дуже багато таких занять на логіку. Тобто у нас один тільки вихідний неділя, а організація існує ось уже в березні буде два роки. І за цих два роки вже зроблено немало, але ми вперше в Житомирі разом з помічниками, з волонтерами, координаторами нашими, це Олександра, це волонтери з педагогічного університету, Інституту соціальної педагогіки, волонтери Анголята, які вирішили ми в цьому якби році так присвятити місяць підтримки дітей з синдромом Дауна. Зробити таку фотовиставку, фотосесію «Я такий же, як і ти», щоб більше було, люди більше знали інформації про цих дітей, щоб вони більше знали, тому що, що діти так само, як і всі остальні діти, розвиваються, так само граються, так само потребують і підтримки, і допомоги. Так само ми хочемо, щоб наші діти повністю соціалізувалися в суспільстві, були, приносили користь. І ось ми хочемо розширити, зробити таку фотовиставку, фотопроект, і починаючи від цього кафе, яке теж нам предоставили якби приміщення «Кава і друзі» на благодійній такій основі, провести таку першу зустріч з дітьми, де ми будемо розмальовувати носочки. І носочки – це буде символ дітей з синдромом Дауна в цьому році. Якби той, хто буде носити кольорові носки, одягати, він цим самим підтримає дітей. Я не такий, як ти, да, я такий же, як ти, з цими кольоровими носками. Тобто себе відчути трошки різним від інших. Чому в тебе буде кольоровий носочок? Ну, тому що ось я такий, як і ти.
Пані Сніжана, яка очолює громадську організацію «Діти Сонця», сама є матусею, у якої її рідна дитина із синдромом Дауна. І сьогодні вона впевнена, що разом боротися із минулими стереотипами легше.
У нас ще йде більш із тих часів, коли синдром Дауна це було табу. Це люди, діти, які Ніде не з'являлися, від яких відмовлялися. І ми якби цим проектом ми хочемо, щоб не було відмови в пологових будинках, щоб дітей забирали в сім'ю. І чим більше ти дитині віддаєш любові, віддаєш їй своєї праці, тим більше дитина буде віддавати тобі. У них дуже високий потенціал, вони дуже гарно навчаються, у них дуже гарна пам'ять, вони музикальні самі, вони люблять музику, вони люблять танцювати. У них пам'ять ще, мабуть, краще, ніж у нас, тому що вони це вже у себе тут скоріш відкладають, і вони, якщо навіть вони дивляться по сторонам, все рівно в них це все відкладається, вони краще це все запам'ятовують. І якби молодь в цьому направленні нам дуже допомагає, тому що дуже багато волонтерів і студентів приходять зараз до нас з підтримкою, проводять заняття, проводять з ними різні конкурси, проводять ігри, вчать їх, розвивають їх в цьому направленні, щоб більше наші діти могли спокійно йти в дитячі садки, щоб їм не відмовляли, щоб люди знали, вчителі наперед знали, вихователі, що вони так само розвиваються, як і всі, вони не є в чомусь особливі.
У березні члени громадської організації «Діти Сонця» планують провести цілу низку заходів за участю діток з особливими потребами. Метою є показати суспільству, що ці діти абсолютно не відрізняються від інших і мають такі ж права бути щасливими та зростати у атмосфері добра та любові.
У селі Конча Теофіпольського району Хмельницької області функціонує реабілітаційний центр для дітей-інвалідів. Для цього знайшли три зали у приміщенні дитячого садка. Серед них є і діти із синдромом Дауна.
Наш центр розрахований на вісім дітей на групу дітей-інвалідів. Ми маємо змогу, маємо е, змогу більше приймати дітей і надіємося, що цього року ми таки зможемо допомогти більшій кількості дітей. Насамперед наш центр, основні завдання нашого центру – це соціальна реабілітація, це підготовка дітей до життя у соціумі, це психолого-педагогічна корекція, допомога, фізична реабілітація. У нас в центрі є спеціалісти, які допомагають нашим діткам. Це масажист, це вчитель-логопед, це вчитель-реабілітолог, це вчитель-психолог.
Ось, і нашими спільними зусиллями ми стараємося допомогти нашим діткам. На жаль, чомусь так зроблено відповідно до типового положення, що наші дітки не можуть довго знаходитися у нашому центрі. Найбільший період – це рік. Знаючи, що в нас такий короткий термін перебування наших дітей, ми стараємося зробити все, що ми можемо. Ми віддаємо їм не тільки то, що там треба відповідно до якихось прописаних стандартів. Ми, здає, ми хочемо вложити в кожну дитину часточку нашої душі. Це важка дуже робота, відповідальна дуже робота, тому що дітей батьки віддають під нашу відповідальність. Дітки різних бувають захворювань, різні нозології, і тому треба до кожної дитини мати індивідуальний підхід. З кожною дитиною потрібно працювати окремо, індивідуально. Ми, звичайно, що використовуємо якісь певні методи, які відповідно до якихось норм і стандартів, але потрібно при роботі з нашими дітьми для кожної дитини підходи, знаходити якийсь окремий і, я не знаю, ключик до душі, щоб достукатися до їхньої душі, до їхнього серця, до їхнього розуму. Ми дуже задоволені своєю роботою, тому що ми бачимо, в деяких дітей вже є зміни. Е, ну, якщо хто не знає нашої роботи, але от я скажу, що ми раді, коли дитина сама взяла ложку, коли дитина сама починає їсти. Це для нас велике досягнення, тому що це дитина сама вже зможе собі щось дати, якусь раду. Ми, коли дитина вже сидить уважно на занятті, коли вона вже щось може розповісти про себе, коли вона вже цікавиться чимось. От дуже багато наших вже е, вихованців, вони вчаться навіть на індивідуальному навчанні, до них приходять вчителі з різних шкіл. От нас Віруся в нас тут є зараз, вона ходить, її забирають вчителі з нашої Кунчанської школи, забирають її в школи. І Віруся вже ми бачимо, що вона почала більше спілкуватися з дітьми. Вона задоволена тим, що в неї є друзі, вони приходять за нею. І це нас дуже, ну, радує, тому що ми щось можемо дати цій дитині, і дитина зможе сама вже собі жити в соціумі. Хотілося б, ви знаєте, звернутися, якщо в мене зараз є така можливість, звернутися до всіх, хто має хоч якусь частинку якоїсь влади, щоб звернули увагу на таких дітей, тому що їх в нас в Україні є багато. І такі діти дуже потребують великої уваги, підтримки, тому що це діти, розумні діти, які можуть навіть дати щось суспільству. Вони талановиті діти. І я не знаю, Хотілося б, щоб після нашого центру, щоб таким дітям була відкрита якась дальша дорога.
Дійсно, реабілітація дітей-інвалідів з розумовою відсталістю не може бути тимчасовою. Їм потрібна допомога фахівців упродовж всього їхнього життя.